Відмовитися від пластикових соломинок, автоматичної видачі пластикових кришечок, запропонувати якусь екосвідому альтернативу можуть заклади гостинності. І це той варіант, що дозволить зменшувати споживання в більших масштабах. Тому громадська організація «Чисто Де» зініціювала зустріч для власників готелів, ресторанів, кав'ярень, долучивши представників влади та громадськості, аби спільно поміркувати над екологізацією свого повсякдення.
Насправді дуже багато закладів в прагненні просто окутати любов'ю свого гостя дає те, що потім лишається на багато років. Просто про це ніхто не задумується насправді. Я думаю, що якщо з тими людьми, з думаючими, мислячими, діючими поговорити, то ми зрозуміємо, що це можна дуже легко цього позбутися і залишати лише те, що несе в собі реальну потребу.
Із представниками закладів гостинності говорили про те, що екологізація насправді не так складно, як здається, і що до кожної позитивної для довкілля зміни можна рухатися бодай невеличкими кроками.
Наші воїни зараз воюють за те, щоб ми газдували на своїй землі. І дивлячись на деякі наслідки нашого газдівства і скільки ми залишаємо, яку велику територію ми просто захаращуємо тим одноразовим, яке буде лежати сотні років, ми розуміємо, що від цього треба відходити. І так як змінити ситуацію можна у взаємодії з тими, хто впливає на ці процеси, а це власники таких туристичних закладів, тому хочемо сьогодні поговорити з ними.
Екологічних трендів є чимало, і кожен може обрати щось найближче до душі.
Це може бути якесь сезонне чи локальне меню, чи там управління відходами більш таке раціональне, чи якісь більше природних матеріалів в просторі, чи навіть більше взаємодіяти з людьми, навчати людей, що чому це, чому це варто звертати на це увагу, тобто ми можемо виховувати свого клієнта. І ми зібрали приклади як з-за кордону, так і з України, тому що ніби легко говорити за кордон, коли у нас тут війна, але ми хочемо показати, що навіть зараз тут багато закладів вводять якісь практики, і хтось компостує, хтось вирощує на своїх грядках зелень, хтось робить різні вази з скла, та, тобто використовують пляшки повторно. Краще якийсь маленький неідеальний крок зараз, аніж якийсь глобальний масштабний крок, але колись пізніше.
І ще одна ідея – буккросинг.
Це робить додатковий додаткову атмосферу кав'ярні, коли ти можеш прийти, взяти книжку, повернути її, і ти розумієш, що ти вже долучений до цього процесу повторного використання, а не просто споживацтва.
Деякі заклади гостинності вже діляться екодосвідом. Ужгородська винарня не використовує пластик, натомість тільки екоматеріали.
Дерево, навіть корок ми використовуємо як для декору, так в принципі і даруємо тим, хто хоче робити якісь вироби. Крім того, ми використовуємо дуже багато пляшок, які вже використані. В принципі, ми, до речі, і відправляємо нашим виноробам, які користуються вторинними, повторними так, пляшками. Ну і декор, вази з глини, глиняних пляшок і скляних пляшок.
Пані Ольга згадує й засновників екоруху «Чисто Де» – мукачівців Олену та Романа Жуків. Роман віддав життя, захищаючи кордони країни.
Олену Жук знаю особисто, ще коли вони робили проєкт з Романом з варенням. Я надихалась цими людьми, це такий у нас позитив в Закарпатті і дійсно рух, рух дуже правильний.
З-поміж екозвичок і компостування. В арт-агроцентрі це називають першим кроком екологізації. Крім того, відмовляються від пластику.
Ми стараємося відходити всі відходи від виробництва, вирощення пряних трав, переробку оцту, фруктів, займатися компостуванням, в тому числі скляна тара використовується, яка, в принципі, хочемо запровадити в себе такий чейндж, нам приносять нашу скляну тару, ми їм знижку робимо на наш товар. Збираємо в своїй кав'ярні також каву, органічні відходи, і це все відноситься на компост, компостується і воно таки, ну, повертається в землю.
У готелях також стараються запроваджувати екозвички. Пані Христина каже, долучаються до ініціативи «Батарейки здавайтеся». Крім того, здають на переробку пластик. Утім, у громаді немає змоги робити це постійно. Але над такою проблемою працюють.
Це каністри від хімії. Ми закуповуємо, що дуже важливо, також я вважаю, що це впливає на наш напрям, на екологізацію. Ми закупляємо професійну хімію в великих об'ємах. По-перше, вона менше витрачається, тому що це концентрат, там нуль двадцять п'ять мілілітрів на пів літра води. Ну і приходить у великій тарі. І ми цю тару збираємо і від, на переробку здаємо. Також ми збираємо кришечки.
Ще одна ініціатива пов'язана з прибиранням номерів.
У нас раніше було один кожен день прибирання номерів. Зараз ми впровадили раз на два дні. Поки ми не знаємо результатів, але ми от хочемо десь місяць-два цей експеримент провести і подивитись, наскільки це ефективніше. Це сто відсотків ефективніше, просто в мене немає цифр, я не можу зараз назвати. Також в нас Рушники, от зараз ми нові наліпки замовили, стандартна наліпка: рушник на підлозі, значить прання, рушник висить, значить ще можна його використовувати, тобто покоївка при, навіть там при прибиранні не буде його забирати на прання.
Зустріч тривала під гаслом «Сучасний туризм – екологічний туризм». Це був перший етап партнерського проєкту «Спільнодія від «Чисто Де». Тож схожі ініціативи продовжуватимуть.